Водний атракціон, рівних якому за масштабом в Чернігові ще не було. Трьохсотметрова водна гірка впродовж двох днів розважатиме містян. Такий подарунок зробили чернігівцям до Дня молоді, адже наше місто друге після Харкова, куди завітала надувна розвага. Завадити відкриттю не змогли ні технічні проблеми, ні протестувальники за барельєфом на Болдиній горі. Першим перевірити безпеку атракціону та відчути драйв від розваги міський голова доручив Андрію Дериземлі.
Я сподіваюся, що це е, такі кроки е, будуть додавати привабливості нашому місту, е, будуть робити більш цікавим дозвілля е, і дітей, і старших.
Ця гірка дійсно стане прикрасою нашого міста. Напередодні свята Дня молоді. Це такий подарунок від міської влади. Тому насолоджуйтесь цим святом. Всім гарного настрою, гарного відпочинку.
За словами керівника проекта Олега Куриленка, ухил вулиці Толстого на Болдиній горі якнайкраще підходить для атракціону, тож спуск виходить швидким та веселим.
Были сбои, перебои, технические моменты, очень много нюансов, деталей. Поэтому надо было просчитать все, все нюансы. Это самое главное, это безопасность. Поэтому была легкая задержка на двадцать минут, но мы стартовали вовремя, все, теперь нас не остановить. И здесь очень хороший, классный градус, который дает э, ехать возможность быстро и очень весело.
Підтверджують, що спускатися дійсно круто і весело, і перші відвідувачі атракціону від сильних позитивних емоцій не відразу знаходять слова, щоб описати враження.
Ну, це був четвертий раз. Їхати дуже класно, швидкість, ну як, гарна. Ну, я більше вражень повно, повно вражень. Слів нема.
Быстро не можна передати е, у- м, захват від ці- цієї горки. Це вп- вперше в нашому е, місті. Я вражена дуже.
Перший раз спускаешься?
Ні, я вже, ну, п'ятий раз.
Экстремально адреналин поднимается.
Какой раз спускаешься?
А?
Какой раз уже спускаешься?
А, четвертый.
Седьмой.
Нагадаємо, атракціон працюватиме до вечора неділі. На цей час рух транспорту на відрізку вулиці Толстого від Лісковицької до Музичної закрито. Восьмий тролейбус не їздить взагалі, маршрутки в об'їзд.